Не рухатись! Руки!
Ви пам'ятаєте, як він виглядав?
Він був не такий, як всі.
Що саме він вам сказав?
Він сказав, що якщо я не піднімлю руки, він не подарує мені цукерку.
Ю, ти оце ти попав.
Дорогу, спецзасіб рухається. Еклер, смаколик 1 заступив на пост. Дівчата, на цій ділянці швидкість не перевищуємо. Так, ану стояти! Пригальмовуємо перед знаком. Руки!
Якщо у вас поганий настрій, беріть цукерку.
Можна. Куди дві?
Вибачаюсь.
Можна? Коля, возьми. Коля, возьми. Можна? Це ваш інстаграм? Підпишуся.
Тепер, якщо не підпишешся, заведу на тебе справу. Еклер! Бачу порушника. Так. Порушуєм. Руки вгору, щоб я бачив. Давайте, давайте, хучіш. Наступний раз складу протокол. Доброго дня, патрульний смаколик.
Ми зараз будемо відео. Мусора поймали.
Що? Хто тут мусор? Можете брати цукерку. Ну, в принципі, пакет я перевірив. Тут чисто. І гарної дороги.
Ваша солодка Візьми ти ще одну, мамам дати. А, я і ще я одну. Так, все, ходи. Ходи. Ще? Ні, добре.
Добрий день! Загальна перевірка документів та гарного настрою.
Можна?
Беріть.
А то чути мене?
Звичайно, СБУ всіх слухає.
Пригальмовуємо перед знаком. Загальна перевірка. Все добре, можете проходити.
Вже страшно.
Шановний, пристібатися треба. Вирішив все-таки покаятись. Добре, бери цукерку. Пристібнись тільки.
Дуже, дуже, дуже поганий настрій людей.
Що тут відбувається?
Вони дуже хочуть їсти.
Можна її, правда?
Еклер, мені потрібне підкріплення.
Та можна, а там десь, якщо у вас поганий настрій, негайно беріть цукерку.
Чекай.
Безкоштовно.
Мене оточили.
Можна брати? Можна брати? Можна брати? Можна брати?
I don't speak Ukrainian language. I'm sorry. I don't understand you guys.
Все, сюди.
Еклер, мене грабують.
О, так, треба на інсту підписатися, чекай.
Прийом!
Все, підписочка є, брат. Дивись, дивись.
Oh, very good. Thank guys.
Ну да, я проб'ю в тебе.
Bardzo dziękuję.
Та підписочку. В нього дуже поганий настрій, але він дуже соромиться. Та що ти мене б'єш ровером тим? Во, а то він через рацію веде.
Що?
Чує нас. Чи як?
Через рацію виджу? Еклер, тут окрім підкріплення потрібна ще швидка.
Що мене б'є в тіктоці? Цукерок дати? Це буде в тіктоці?
Maybe yes or no?
Може, може. Чи типа ти
I don't know. Еклер? Пш, пш. Я тікаю. Що стоїмо? Кого чекаємо?
Потруси попочку.
Боже, яка краса! Добрий день. Маєте при собі щось заборонене? Якщо ні, швиденько беріть, бо протокол складу. Ще одну? На здоров'я, не порушуємо тільки.
Respond to a 1017 in Southwest. Suspect last seen in a police van.
Я вас десь бачив. Це не ви ФК Карпати тренували? Мирон Маркевич, здається.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Не ви? Помилився тоді.
Ех, нудьгую, зараз би пончик. Це хто там у вас на зв'язку? Спільник?
Але я беру зелений, добре?
Зелений, мій улюблений.
Машинка роздає цукерки.
Еклер, ти чув? Машинка, яка роздає цукерки. Я їй явно сподобався. На даній ділянці прискорення заборонені. Пригальмовуємо перед знаком. Дівчинка, тебе ніхто не ображає. Мовчить, певно, їй погрожують. Передам слідчому. Це що за хижак такий? Киць, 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 киць.
Ну нахер.
Куди? Стояти! Хлопці, порушуєм. А порушників я жорстоко караю. Куда пістолета дістав? Так, здається, мене заблокували ззаду. Отже, ті цивіли.
Тут підписатися, чекай.
QR-код з посиланням знаходиться на цукерці.
Цукерки пише? А я її з'їв і викинув.
Так QR.
А на що ти матюкалась?
Усе сказане буде використано проти вас у суді. Вибачайте.
Біку.
Смаколик 1, підкріплення вже на підході. Прийом.
Моє підкріплення на підході. Нагадую, знімати на мобільних блокпостах заборонено.
У мене поганий настрій.
Respond to a 1017 in Southwest. Suspect last seen in a police van.